Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні день, чим він наповнений. Отож, карта дня для нас. Туз мечів, що в нас на дні колоди? Двійка пентаклів. Туз мечів. Ну, чим ближче до повні, тим випадають такі карти ясності. Вчора справедливість, також ясність, сьогодні туз мечів. У мене є план. Я знаю, куди рухатись, я знаю, чого я хочу. У мене є ідея, в мене є бачення, в мене є стратегія. Я готовий, готова втілювати. Або, ну, доля дає вам можливість, дає інформацію, дає ідеї. На дні колоди в нас двійка пентаклів. А що таке двійка пентаклів? Ще от буквально вчора ми не знали, що робити. Бо двійки – це завжди про вибір, про невпевненість, про, от дивіться, яке, яке позаду море, то хвилі, важко зробити вибір. Червоний весь одяг, червоне тіло. Тобто це коли є енергія, є бажання, є сила, але не можу зробити вибір. І оце, цей вогонь горить, дратує нас, коли потрібно дотримуватися балансу, коли потрібно підлаштовуватися, коли, ну, саме двійка пентаклів – це про свої, наші хочу і можу, коли хочемо, а не можемо, коли нема коштів, нема надходжень, і якось потрібно викручуватися. І от саме туз мечів сьогодні – це про те, що я, я знаю. Я знаю, як вийти з цієї ситуації, я знаю, де взяти гроші, або я знаю, ну, я знаю, я впевнений, впевнена в тому, що я роблю. Подивіться, яка тут енергія, баланс, так потрібно, і от, і як мені поступити, і от і хочеться, і колиться, і от так, і нема ресурсів, нема грошей, нема можливостей, нема сили. А яка тут енергія впевненості? Все, я знаю, куди мені рухатися. Я, якщо треба, я собі прокладу шлях.
Настільки сьогодні отакий день ясний, впевнений, зрозумілий, коли в нас є ціль, і ми рухаємося до неї, коли є ясність. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати рухатись до своєї цілі. Що нам сьогодні допоможе? П'ятірка кубків. Ну, так як на дні колоди в нас була е, двійка пентаклів, коли бракує ресурсів і потрібно викручуватися, якось підлаштовуватися, ото видно саме е, з тою двійкою пентаклів в нас ще й був отакий настрій. П'ятірка кубків, розчарування. Е, чому? А чому я повинна постійно підлаштовувати? А чому в мене нема ко? А чому? А чому? От такий стан поганого настрою, депресивний стан. І от саме цей стан дав можливість, дав поштовх до ясності. Чому? А тому що чого ти сидиш? Чому ти е, звертаєш увагу, бачиш тільки негатив, що я не можу, а ти підніми голову і подивися, що ти можеш. От саме в такому стані прийшла, прийшло розуміння і ідея. Як я буду сидіти, я нічого не отримаю. І ніхто замість мене нічого не, не зробить, не втілить і мені не допоможе. І ми піднімаємо голову і розуміємо, що не все так погано, що є можливості, є варіанти, тільки треба для цього щось робити. Тобто саме ось такий відчай, стан, скрутний стан, поганий настрій, депресія допомогли зрозуміти, що, щоб щось отримати, потрібно щось робити. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Дивимося. Шістка мечів. Заважати буде рух далі. Все-таки план в мене є, але рухати, іти, втілювати, щось робити я ще не готовий, не готова. Ще, значить, не до кінця оцей стан минув, пропрацювали ми оцей сум і депресію, тому що є план, є розуміння, є ясність, але втілювати, рухатися, йти, щось робити ще, ще не маю сили, ще не, не маю бажання, ще, ще не маю ресурсів, ще не маю сили.
Тобто заважати буде рух далі. Або, ну, особисто у мене шістка мечів програється справами, такими, коли потрібно щось кудись ходити, щось залагоджувати, десь щось носити. Коли ми розуміємо, що день такий спланований. Зараз я роблю це, потім це, потім це, потім, коли в нас ось є такий план, ми його дотримуємося. Можливо, тому що, ну, в такому, ми перебували в такому стані, і ще не, немає сил бігати і залагоджувати якісь справи. Ну, або з сім'єю, або сам, тому що все ж таки тут на карті зображена сім'я, троє людей. Можливо, нема ще настрою, можливостей з сім'єю кудись їхати, іти займатися справами, наприклад, дитину вести на, на курси, до лікаря, до репетитора. Ми заховаємо, так? Але вже є ясність, так? Завтра в нас повня, і вона вже відчувається. Я вже по собі бачу, що я вже вчора почала відчувати повню. Вже з людей виливається їхнє наповнення. Тому не приймайте на свій рахунок, якщо ви щось почули, от з когось лється, от є наповнення, там агресія або ще гірше. Не сприймайте це на свій рахунок, не приймайте це. Тому що, ну, такий, такий час, такий, в такий момент, ну, так воно є. З людей виливається, і навіть не, не потрібно їх рухати, вони з них самих, хто дуже чутливий, хто от, на, піддається на впливи місяця, так люди реагують. Тому не потрібно. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, тому що все ж таки туз мечів, мечі зброя, для нас програється ракетами. Повітряна тривога вже була вночі, сподіваємося, більше не буде. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам ясності і розуміння, тому що меч, ну, я люблю мечі, тому що це ясність, це коли ми все обдумуємо, прораховуємо, коли наш мозок працює правильно, так, як нам потрібно, чітко, ясно, зрозуміло, як годинник. І що б не відбувалося, ми зможемо це проаналізувати, пояснити, обдумати.
проговорити свої страхи, якщо вас щось турбує. Тому, як ви бачите, що ось навколо вас люди, які от хочуть вилити на вас свою, свої емоції, ви маєте можливість от пояснити, сказати йому, цій людині, або навіть собі, що ну, ну так, ну людині зле, в неї це не стосується мене, оце все, що вона говорить. Ми маємо можливість це пояснити і зрозуміти. Я бажаю вам плану, втілення, ясності. Знаєте, от тузи – це завжди поштовх, це завжди такий ем, запал, коли ми відчуваємо в собі ту накопичену енергію, яка от хоче вирватися. Коли от відчувається таке завзяття щось робити, щось втілювати. От я вам бажаю такого настрою. Я можу, я знаю, куди йти, я, у мене є план. А вже який це план, яка стратегія, вже кожен підставляйте під себе така, яка вам потрібна. Ясність в тій ситуації, в якій вам потрібно. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю, ви в мене найкращі. Дякую, що ви в мене є. Дуже люблю читати ваші коментарі, ваші поради. Ви мене надихаєте, ви, ви, у вас моя сила, мій настрій, моє бажання, натхнення. Дякую вам за це. Чекаю зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Міцно вас обіймаю. Гарного нам дня всім. Ну що ж, до зустрічі, мої любі, па-па.